Вітаю, шановні восьмикласники! Тема нашого уроку – дієслово та його форми. Розгляньте малюнки, вставте пропущені слова. А тепер перевірте себе, чи правильно ви зробили це завдання. Весело відпочивати з родиною. Дівчинка нюхає квітку. Стороннім вхід заборонено. Діти дивляться на сонце, сміючись. Прочитане повідомлення. Дієслово – це самостійна частина мови, що вказує на дію або стан предмета й відповідає на питання, що робити, що зробити. Наприклад, мріяти, співати, мовчати. В українській мові є три часи дієслова. Теперішній час означає дію, яка відбувається постійно або в момент мовлення. Дієслова в теперішньому часі завжди недоконаного виду і змінюються за особами й числами. Минулий час означає дію, яка відбувалася або відбулася до моменту мовлення про неї. Дієслова минулого часу можуть бути і недоконаного, і доконаного виду. Минулий час змінюється за родами й числами. Майбутній час означає дію, яка відбувається після мовлення про неї. Майбутній час має три форми: просту доконаного виду – посаджу, зберу, просту недоконаного виду – садитиму, збиратиму та складену недоконаного виду – буду садити, буду збирати. Дієслова майбутнього часу змінюються за особами й числами. У реченні дієслово найчастіше виступає присудком, рідше іншим членом речення.
Способи дієслів. Дійсний спосіб означає реальну дію, тобто таку, яка відбулася чи відбувалася, відбувається чи відбудеться. Пожовтіла тополя, жовте листя так легко летить повз вікно. Дієслова дійсного способу можуть вживатися із заперечною часткою «не». Не гріє сонце на чужині. Вони змінюються за часами, а в теперішньому й майбутньому часі за особами. Умовний спосіб означає дію бажану або можливу за певних умов. Хотіла б я піснею стати усюю хвилину ясну. Дієслова умовного способу утворюються від дієслів минулого часу за допомогою частки «б» або «би». Вони не мають часу й особи, а змінюються за родами й числами. Наказовий спосіб дієслова через наказ, прохання, побажання, заклик, пораду виражає спонукання до дії. Дія реально ще не існує і не існувала, але той, хто говорить, сподівається, що вона повинна відбутися. Грай же море, мовчіть гори, гуляй буйний полем, плачте, діти козацькі, така ваша доля. Дієслова наказового способу не мають форм часу, але вони змінюються за особами в однині й множині. В однині вони мають форму другої особи, а в множині – першої і другої. Спеціальної форми третьої особи наказовий спосіб не має. Якщо треба передати наказ у третій особі, то вживаються частки «хай» або «нехай» і форма третьої особи дійсного способу. Хай не зітруться підкови, хай не підіб'ються ваші коні. Вид дієслова. Дієслова можуть означати дію завершену й незавершену. Залежно від цього вони поділяються на дієслова недоконаного й доконаного виду. Дієслова недоконаного виду означають незавершену дію і відповідають на питання, що робити, що робив, що роблю, що буду робити. Дієслова доконаного виду означають дію завершену й відповідають на питання, що зробити, що зробив, що зроблю.
Доконаний вид дієслова утворюється від недоконаного виду за допомогою префіксів казати – сказати, рости – вирости, за допомогою суфіксів стукати – стукнути, записувати – записати, за допомогою чергування звуків сидіти – сісти, замітати – замести, скакати – скочити, за допомогою наголосу виміряти і виміряти, розкидати і розкидати, і за допомогою різних основ брати, взяти, ловити, піймати. Інфінітив. Неозначена форма дієслова – це початкова незмінна форма дієслова, яка називає дію або стан предмета узагальнено, не вказуючи ні на час, ні на число, ні на особу. Відповідає на питання, що робити, що зробити. Наприклад, ходити, говорити. Неозначена форма незмінна, а тому не має закінчення, навіть нульового. Наприклад, любити, гратися, прагнути. Дієслова в неозначеній формі завжди мають суфікс «ти» або «тю». Після нього може бути постфікс «ся» або «сю». Наприклад, боротися, гратись. Дієслово в неозначеній формі може бути будь-яким членом речення. Наприклад, водій попросив пасажирів що? Зачекати. Додаток. У мене виникло бажання, яке? Підкорити Говерло. Означення. Учителька почала що робити? Диктувати, присудок, текст. З вовками що жити? Підмет, по вовчі вити, що робити? Присудок. Особові дієслова. Це дієслова, у яких можна визначити особу. Пишу, пишеш, пишуть. Ця граматична категорія дієслова виражає відношення дії до мовця. Я пишу, ти пишеш, вони пишуть. Особове дієслово означає дію, стан предмета відносно до особи. Відповідає на питання, що роблю, що зроблю, що робимо, що зробимо, що робиш, що зробиш, що робите, що зробите, що робить, що зробить, що роблять, що зроблять.
Особові форми дієслова змінюються за часами – теперішній, минулий та майбутній. Пишу, писав, напише. У теперішньому та майбутньому часах за особами. Пишу, пишемо, пишеш, пишете, пише, пишуть. У минулому часі за родами та числами. Писав, писала, писало, писали. Категорія особи дієслова тісно пов'язана з категорією особи займенника. Малюю – я малюю, малюєш – ти малюєш, малюють – вони малюють. У реченнях особові дієслова є присудками. Наприклад, літо збирає, а зима з'їдає. Безособові дієслова на но, то. Це незмінювані форми дієслова, що називають дію, виконану невідомою або неназваною особою. Приклади. Лист написано швидко. Наказ підписано ручкою. Хліб порізано ножем. Із дієслівних категорій їм властива лише категорія виду. Безособові форми на но-то в сучасній українській мові творяться від пасивних дієприкметників на ний, тий за допомогою суфікса о. Наприклад, зірваний – зірвано, прочитаний – прочитано, забутий – забуто. Дієслівні форми на но-то називають дію, виконану невідомою або неназваною особою. Безособові дієслівні форми на но-то вживають, зокрема, у текстах оголошень із попереджувальною інформацією в громадських місцях і транспорті. Наприклад, стороннім вхід заборонено, курити заборонено, входити з тваринами заборонено. Загалом їх вживають, щоб підкреслити результат дії, при цьому в жодному разі не називаючи виконавця дії. Руханка для очей. Закрийте очі та покліпайте ними десять разів. Відкритими очима подивіться праворуч, порахуйте до десяти. Відкритими очима подивіться ліворуч, порахуйте до десяти. Відкритими очима подивіться вгору, порахуйте до десяти. Відкритими очима подивіться вниз, порахуйте до десяти.
Дієприкметник – це форма дієслова, що виражає ознаку предмета за дією або станом і відповідає на питання який, яка, яке, які. Дієприкметники можуть виражати ознаку предмета за дією, яку виконує предмет, це активні дієприкметники, або яка на нього спрямована, пасивні дієприкметники, наприклад, замкнений, написаний, народжений, пожовклий, посивілий. Дієприкметник поєднує в собі деякі граматичні ознаки дієслова і прикметника. Із дієслівних рис йому властиві категорія часу, теперішній, тремтячий, минулий, замерзлий, категорія виду й стану, доконаний, прочитаний, недоконаний, народжуваний. Вид дієприкметника залежить від того дієслова, від якого його утворено. Порівняйте запланувати і запланований доконаний вид, планувати і планований недоконаний вид. Як прикметник, дієприкметник виражає ознаку предмета та змінюється за родами, числами та відмінками. У реченні дієприкметник, як і прикметник, найчастіше виступає в ролі означення. Дієприкметники бувають активні та пасивні. Активні дієприкметники виражають ознаку за дією, яку виконує означуваний іменник. Дозрілий плід, плід, що дозрів, атакуючий загін, загін, що атакує. Пасивні дієприкметники висловлюють ознаку за дією, яка спрямована на означуваний іменник. Пошитий костюм, костюм, який пошили. Розв'язана задача, задача, яку розв'язали. Творення активних дієприкметників. Активні і пасивні дієприкметники творяться від дієслів. Активні дієприкметники творяться від неперехідних дієслів і мають форму теперішнього і минулого часу. Активні дієприкметники теперішнього часу недоконаного виду творяться від дієслівної основи теперішнього часу недоконаного виду. Основа утворюється відкиданням закінчень ать, ять і уть, ють у дієслів третьої особи множини теперішнього часу за допомогою суфіксів уч-юч для дієслів, які належать до першої дієвідміни, і суфіксів ач-яч для дієслів другої дієвідміни. Наприклад, лежати – лежачий.
Активні дієприкметники минулого часу доконаного виду творяться від основи інфінітива. Така основа утворюється відкиданням суфікса «ти» дієслів доконаного виду за допомогою суфікса «л». При цьому суфікс основи «ну» в процесі словотворення випадає. Наприклад, посивіти, посивілий. Творення пасивних дієприкметників. Пасивні дієприкметники творяться лише від перехідних дієслів. Пасивні дієприкметники доконаного та недоконаного виду творяться від інфінітивної основи за допомогою суфіксів н, н, єн, т. Наприклад, бити, битий. Інші приклади: принесений, заклеєний, записаний, прочитаний, митий, шитий. Дієприкметниковий зворот. Це дієприкметник разом із залежними від нього словами. Дієприкметниковий зворот у реченні завжди виконує роль поширеного означення. Безмежний степ, укритий снігом, спав. Дієприкметниковий зворот у реченні може стояти не безпосередньо після пояснюваного слова, а бути відділеним від нього іншими членами речення. У такому разі його відокремлюють комами. Дієприслівник. Дієприслівник – невідмінювана форма дієслова, яка, пояснюючи присудок, називає додаткову дію. Дієприслівник відповідає на питання, що роблячи, що зробивши. Наприклад, міркуючи, пишучи, читаючи, міркувавши, писавши. Дієприслівник поєднує в собі граматичні ознаки дієслова і прислівника, що відбито в назві. Дієприслівник буквально означає прислівник, що діє, перебуває в дії. Із дієслівних рис йому властиві такі: категорія виду, доконаний, зупинившись, схилившись, недоконаний, говорячи, знаючи. Категорія часу, теперішній, знаходячи, виступаючи, минулий, притаївшись, пройшовши. Дієприслівник, як і дієслово, може мати залежні слова. Як і прислівник, дієприслівник не відмінюється. У реченні виконує роль обставини.
Дієприслівник у реченні називає додаткову або другорядну дію, яка слугує для пояснення головної. Наприклад, співають ідучи дівчата. Головна дія виражена присудком і додаткова, виражена дієприслівником, мають стосуватися лише одного підмета, а не різних. Наприклад, ідучи по вулиці, дівчина співала пісню. Натомість у реченні «Ідучи по вулиці, з дівчини злетів капелюх» дієприслівник ужито неправильно, тому що додаткова і основна дії належать різним суб'єктам, виконавцям. Додаткова дія стосується дівчини, додатка, а основна – капелюха, підмета. Вид і час дієприслівників. Дієприслівник має категорію виду – доконаний і недоконаний. Дієприслівники доконаного виду минулого часу виражають додаткову дію, що відбулася перед основною або одночасно з нею. Відповідає на питання, що зробивши, наприклад, закінчивши. Дієприслівники недоконаного виду теперішнього часу називають додаткову дію, що відбувається одночасно з основною, відповідає на питання, що роблячи, наприклад, розсіваючи. Дієприслівники недоконаного виду минулого часу виражають додаткову дію, що відбувалася в минулому одночасно з основною, відповідає на питання, що робивши, наприклад, слухавши. Дієприслівниковий зворот. Це дієприслівник разом із залежними словами, який у реченні виступає в ролі поширеної обставини. На письмі одиничний дієприслівник і дієприслівниковий зворот найчастіше відокремлюють комами. Якщо дієприслівниковий зворот стоїть на початку речення, то кому ставлять після нього. Якщо дієприслівниковий зворот стоїть всередині речення, то його відокремлюють з обох боків. І якщо дієприслівниковий зворот стоїть в кінці речення, то кому ставлять перед ним. Не відокремлюють комами дієприслівниковий зворот, якщо в реченні він є фразеологізмом і стоїть безпосередньо після присудка. Наприклад, Олена працювала, не покладаючи рук.
Тренувальні вправи. Спишіть речення, надпишіть скорочено над кожним дієсловом його форму. Друге завдання, третє зайве. У кожному рядку знайдіть одне дієслово, яке належить до іншої форми, ніж решта. А тепер трошки зупиніться, встаньте з-за столу та виконайте декілька вправ. І можете перевірити свої завдання. В освітньому застосунку «Мрія» передбачено, безособова форма, різні функції для учнів, батьків і педагогів. Українські режисери планують особове екранізувати інфінітив книгу Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки». Кожна людина з порушенням слуху може звернутися інфінітив по допомогу до служби порятунку, використовуючи дієприслівник мобільний застосунок перекладач Ж М. Ремонтуючи дієприслівник міст, збудований дієприкметник минулого століття, підрядник установив особове нову бар'єрну огорожу та обладнав особове водовідведення. І друге завдання ви можете також перевірити. Ще одне завдання. Розподіліть дієслова на п'ять груп. До першого стовпчика випишіть інфінітиви, до другого стовпчика особові дієслова, до третього стовпчика безособові, до четвертого дієприкметники і до п'ятого дієприслівники. Перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Інфінітив – поважати, одягатися, доглядати, співати. Особові – лежать, гримить, озеленимо, повіяло. Безособові – створено, налито, відчинено, відкрито. Дієприкметник – випраний, укритий, зірване, опале. Дієприслівник – падаючи, написавши, надягнувши, співаючи.
І на закріплення повторення форми дієслова. Інфінітив відповідає на питання, що робити, що зробити, незмінна форма. В реченні може бути будь-яким членом речення, наприклад, сидіти, думати. Особові форми відповідають на питання, що робить, що робив, що зробив. Змінюється за особами, родами, відмінками, числами, часами і способами. В реченні може бути присудком, наприклад, пише, думають. Безособові форми на но, то відповідають на питання, що роблено, що зроблено. Незмінна форма. В реченні буває присудком, наприклад, написано, вивчено. Дієприкметник відповідає на питання який, яка, яке, які. Змінюється за часами, способами, особами, числами, родами. В реченні буває означенням і присудком. Наприклад, опале, полита. Дієприслівник відповідає на питання, що роблячи, що зробивши. Незмінна форма. В реченні виступає обставиною, наприклад, сидячи, вивчивши. Сьогодні на уроці я дізнався, повторив, навчився, запам'ятав. Дякую за увагу!